Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про свято з 31 жовтня на 1 листопада. Це потужна, дуже містична, енергетично дуже потужна і з одної сторони небезпечна, з іншої досить цікава ніч. Всі знають цей період як свято Гелловіну, так? Але досить мало хто розуміє суть, істину цього свята і як саме воно зустрічається і чому. Взагалі назва Гелловіна пішла від легенди про Джека, фонаря ірландського, який в свою чергу там водив дьявола за хвіст дуже довго, і коли таки врешті-решт дьявол дістався його душі, виявилося, що він не потрібен ні в світі мертвих, ні в світі живих, і цей Джек замість голови з ліхтарем блукав між світами і блукає нині. Але це саме, якщо ми говоримо про Гелловін, про ці масштабні веселощі, про тикви зі свічками, відлякування нечисті і так далі. Тобто це все більше такі, знаєте, вже, святкування для соціуму, аби таки якось в цей день привернути увагу до цього дня. Хелловін пішов від кельтської назви свята Самайн. А от паралельно з Самайном у славян в цей же день святкується Велесова ніч. Православна релігія ще цей день називає День усіх святих. Але там все просто, там все прозаїчно. В ці дні просто поминки, згадуються померлі родичі, тра-ла-ла, тра-ла-ла. Тобто релігія дуже далеко не пішла. А от Самайн і Велесова ніч, оце вже іде суть цих свят. Вірніше, свято, так, можливо, там є маленькі, можливо, такі, зовсім якісь відмінності в традиціях, які на сьогоднішній день, да, утворилися вже плюс до тих основних, але основні традиції і суть свята одна й та сама. Отже, давайте спочатку про саму цю ніч. Що це за ніч, чим вона настільки містична, чим вона настільки небезпечна і приваблююча для всіх? По-перше, це період, коли засинає остання стихія – земля. У нас з вами на рівнодення засинала вода стихія, тепер засинає земля. Це період Самайн, коли Згасає наше сонце і наступає повний період темряви. Старе сонце згасло, нове ще не народилося. Нове народиться на коляду, Різдво, Йоль. Отже, в цей період наставав важкий період випробувань для світу живих і світу мертвих. Чому для двох світів? Тому що в цей період повністю відчинялася брама, і люди, і потусторонні сили могли відчувати один одного на рівних, могли подорожувати і ходити один до одного в гості. Тут не було живих чи мертвих, всі були рівні. Але в цей час, коли отак от люди могли спілкуватися зі своїми пращурами померлими, так, зі світом мертвих, в цей час, окрім такого рівноправ'я, не було більше майже ніяких законів. Було лише одне правило, один закон для всіх. В цей час будь-хто з будь-кого міг стребувати борг або щось випросити. Що це означає? Це означає, що як живі можуть в цей період з мертвих стребувати борг чи прощення, наприклад, за щось. Так само і мертві можуть прийти і у живих попросити, щоб ті вибачилися чи віддали борг. І в цей період, головне правило, ніхто нікому не може відмовити. Якщо, наприклад, в цей період людина просила про силу роду, рід надавав їй цю силу. Єдине правило, яке було, якщо людина вже отримувала цю силу, то вона повинна була її плекати і розвивати. Якщо через рік людина нічого не робила для розвитку цієї сили, просто користувалася нею як дань, так, то цю силу могли стребувати назад в цей період. Отже, що було саме небезпечне? Саме небезпечне в цей період був не світ мертвих, вони навпаки були в цей час свої, так? Ті, хто допомагали, рід в цей час допомагав вам максимально. Бо в цей час, окрім вас самих, вашої самої сили, сили вашого роду, більше немає ніяких охоронців, немає на кого опертися. Всі сили природи, вся природа заснула, померла, в траурі, вона не має в цей період сили. Всі на рівних, кожен сам за себе з тою силою, яку здобув за цей рік.
І в цей час всі разом стояли проти тих, хто хотів розділити на світ темних і світлих, на те, щоб розділити вас і відділити від матері землі. Через це Самайн вже пізніше почали називати час примирення або час згоди, коли два світи між собою примирялися і ставали одним цілим для протидії ворожого вогню. Що ж це було за ворожий вогонь? В цей період, коли старий вогонь сонця загасало і до самого Йоля наставав час вседозволеності, доки не народиться нове світило, в світ живих потрапляв ворожий вогонь, яке ми знаємо під назвою «Дике полювання». Безумні, поругані, забуті та вигнані з усіх світів душі, котрі саме вночі на Самайн через відчинену браму під душороздираючи свисти крики летіли на конях в темряві по світу живих і мертвих. Ось ці ворожі вогняні боги з різних світів через відчинені ворота проникали в світ матері природи, в світ живих, щоб захопити собі, так би мовити, провідників, тих, хто зібраний із чотирьох стихій, тих, хто може сприймати стихію вогню і передавати її землі, тих, хто живе у потоці часу, стихії повітря і води. Хто це саме? А саме люди. Вони, це дике полювання щоночі від Самайна і до самого Йоля, до самого Різдва, тепер були вправі блукати світом та вимагати, зустрівшися на їхньому шляху людей, данину, тобто душу, яка буде слугувати їм. Лише сильні та ті, хто за рік здобув та розвив свої сили, а не лише користувався тим, що дали, міг протистояти ворожому вогню. Тому на Самайн люди намагалися максимально бути вдома, тобто або збиралися разом під вогнем, котрий розпалювали волхви чи господар дому. Так? Біля такого вогню проводили всю ніч і вважалося, що такий вогонь оберігає від оцієї дикої охоти. Сидячи біля вогню чи очищаючись, проходячи біля нього, намагалися таким чином люди вкласти свою лепту в те, аби об'єднати світи, аби примирити світ старих богів, аби воз'єднати давнього зв'язку між родом. Так? В цей період це був період не шумних гулянок, як ми звикли зараз на Гелловін, так? Це період примирення вогню душі та гурту, коли в якомусь гурті або в родині, так, або на самоті людина придавалася підбиттю остаточних підсумків і усвідомлення того, хто вона, що вона, що вона зробила, що вона здобула за цей рік. В цей час не планувалось нічого нового, не починались нові проекти, ніяких магічних ритуалів щодо проглядання своєї долі на майбутнє, сужений, ряжений і так далі, про що дуже багато пишуть. Ні. В цей період людина могла віддавати борги, це було бажано, щоб остаточно залишити в минулому всі борги, віддавати борги, завершувати всі справи, підбивати підсумки. Єдине, що можна було в цей час, це у своєї родини, хто на тому світі, просити про допомогу, просити пораду. У світа мертвих можна було попросити проглянути майбутнє, що може бути. Це не значить, що воно так і буде, а що може бути, щоб зрозуміти, що ти робиш так чи не так. В цей час ми просто спілкувалися зі світом мертвих і просили їх про захист, про допомогу вистояти нам проти ворожого вогню до Різдва. Отже, як проводити ось ці періоди? У нас вони називаються діди, тобто від 21 жовтня до 31 жовтня і ще там до 4 листопада. Взагалі найпотужніші оці енергетичні ночі – це десь, беремо 7 днів до 31 жовтня і 7 днів після 31 жовтня. Що робили в цей період? Перше. Спілкування з померлими з роду. Як це можна зробити? Перегляньте старі фотоальбоми, в яких ваші близькі зображені ще живими. Якщо ви вважаєте, що в чомусь завинили перед ними, попросіть вибачення. Саме на Самайн, саме 31-го, в ніч на 31, з 31 на 1 жовтня, саме в ніч. Вони обов'язково в цей час вас почують, бо вони поруч біля вас. Якщо є можливість зібрати сім'ю за стіл, то, будь ласка, накрийте вбраний стіл, приготуйте святкову вечерю, те, що любили ваші пращури. Зберіться сім'єю за цим столом, поставте на стіл посуд і тарілку для тих, хто на тому світі. Поставте свічки, так? Сядьте за стіл, повечеряйте всі разом, разом всім родом. Увага, не просто сім'єю, а всім родом. Світ мертвих в цей час біля вас. Розкажіть, що трапилося за рік, а також поговоріть про тих, кому справи завадили бути, можливо, присутнім в цей час з вами. Ви відзначаєте Самайн на самоті, якщо, то це не привід мовчати, так? Тобто людина думає, що якщо одна сіла за стіл, мовчки і повечеряла, все. Ні. Говоріть вслух, говоріть в цей час біля вас духи, ваші предки, які вас чують.
Поговоріть, розкажіть вслух їм про всіх рідних, хто на цьому світі живий. Розкажіть, як ви живете, як живуть вони, що у вас відбувається. Їм буде дуже цікаво всі-всі подробиці з вашого життя почути. І в цей час за столом ви можете їх попросити про допомогу, попросити про захист. Згадуємо, що ми зараз живемо в період війни, так? І от в цей час якраз у роду ми можемо просити захисту. Просити захисту і просити допомогти, посприяти, швидше перемогти і завершити цю війну. Не забудьте, що саме про це ми можемо в цей час просити. Також не потрібно боятися духів. Дивіться, якщо ви помітили у своєму домі в цей час, от протягом святкування Самайну, в цей період, декілька тижнів, про якусь паранормальну активність, це означає, що пращури прийняли вашу пропозицію і вирішили приєднатися до святкування Самайну разом із вами і вас почули. Якщо до вас ніхто не з'явився, можливо, зі смерті минуло занадто багато часу, так? Тобто хтось уже міг реінкарнувати, переродитися, так? І вже їхні душі, можливо, давним-давно вже живуть в фізичних тілах, так? І їх немає на тому світі. Але, на жаль, у нас через війну дуже багато на тому світі тих, хто пішов нещодавно, так? І от якраз вони дуже-дуже потужно відчувають нас, а ми їх. І в цей період це особливий зв'язок. Тобто вони ще не настільки далеко від нас відійшли, так? І в цей час можна попросити їх про захист, можна розповісти їм все те, що не встигли за життя. В цей час вони максимально будуть біля вас. Також одним із головних символів Самайну, Велесової ночі, являється зерно. Чому? Бо воно подібно до того Бога Сонця, яке народжується і помирає. Зерно ми вбираємо з землі, осінню воно помирає, а весною ми його садимо і воно знову проростає. Тобто дідух, от якраз в цей час вперше діставали дідух. В цей час робили прикраси з листя, жолудів, яблуки. До речі, дуже цінним оберігом і прикрасою в цей час вважалася горобина. Горобина захищала від негативного впливу, від нечисті, тобто тиква теж. До речі, не тільки на Гелловін скандинавська і кельтська культура виставляла оці тикви. Так? <clears throat> У нас в славян так само тикви були в пошані, так само їх бабушки, прабабушки виставляли, просто на них не завжди вирізали мордашки, так? Але ними теж користувалися. Тому, будь ласка, горобина, тиква, тобто оберіги, які ви зробили на Мабон. На Самайн ці оберіги ще прикрашалися для Самайну чимось додатково і теж оберігали від отого дикого вогню полювання, від ворожого вогню.
Далі, що ще робили? Ну, звісно, в цей час одним з головних символів свята це було багаття, вогонь. Якщо не було можливості розпалити вогонь, так, розпалювали його в каміні або просто використовували свічки. Вважалося, що такий вогонь очищає, придає сили, надає захисту, бо це ваш вогонь роду, який охороняє вас від ворожого вогню. Такий вогонь намагалися палити всю ніч. І, в принципі, кожної ночі протягом усіх основних ночей Самайну. Тобто там декілька днів до 31-го і після 31-го. Цей вогонь охороняв вас і ваше житло від негативу. Також під час Самайну, як я вже казала, заведено розраховуватися з боргами. Ця прикмета схожа зі схожою новорічною, тобто за старих часів вірили, що Новий рік потрібно зустрічати, віддавши всі борги. Тобто якраз от на Самайн починали віддавати ці борги і до Різдва. Згадайте про забуті обіцянки і грошові зобов'язання і розрахуйте з ними максимально всі дні. Якщо винні вам, то постарайтесь, спроможіться забрати борг саме в ці дні. Ну і так само найголовніше – це в цей час залишити час для світлих спогадів про близьких, які покинули вас. Тобто запалюємо свічки на їхню честь, виставляємо портрети на чільне місце. Це за один раз в рік, коли портрети мертвих можна дістати і поставити на видноті. Тобто залишаємо оте все, що на столі, що ми вечеряли, так, ми це все залишаємо на столі, бо в цю ніч 31-го духи предків приходять і куштують. Так само вночі. Отже, в цей час, якщо людина боїться, є страх смерті, так? От якраз в цей час людина може позбутися цього страху. Поміркуйте, подумайте, що в собі несе смерть. Відчуйте оцю енергію. Якраз в цей час ви можете відчути оцю темну енергію смерті. Так само. І зрозуміти, що її не варто боятися. Тобто в цей час ви можете попросити полишити, щоб вас полишили всі страхи. Вам рідні обов'язково допоможуть. Ну і саме головне, пам'ятайте, що атмосфера, дух Самайну чи Велесової ночі, як у нас, зовсім не такий, як дух Гелловіну, так? Чи будь-якого іншого загальноприйнятого свята. Це час для спокою та роздуму. Спробуйте відпустити гнів і образу. Залиште думки про помсту ворогам. А якщо ви таки хочете попросити у богів, у потойбіччя в цей час відплату за все, що вам скоїли, тобто навіть якщо ми зараз говоримо про орків, да, ми можемо попросити рід, попросити потойбічний світ мертвих про відплату оркам. Але головне, запам'ятайте, після того, як ми це попросили, потрібно забути про всі негативні почуття, абсолютно про всі негативні почуття до цих людей, які ви до них відчували. І примиритися зі своїми рідними та сміливо сприймати все, що вам принесе це свято. Тобто, якщо ви готові після прохання в цю ніч про помсту, про відплату оркам, відпустити весь негатив, який ви маєте до них, в цю ніч попросити примирення з вашим родом, з усіма, з ким, можливо, ви сперечалися, сварилися чи вважали, що він якийсь не такий в цьому роді. От тільки після цього, якщо ви це все душею приймете отак спокійно, і приймете все, що вам далі принесе це свято на наступний період до Різдва, тоді просіть. Обов'язково майте при собі вогонь, який очищає. Отже, ось така у нас історія святкування саме Самайну, Велесової ночі. Гелловін, всі знають, як святкується Гелловін. Якщо хтось хоче веселощів, смерть або цукерки, це все на Гелловін. До речі, смерть або цукерки, так, це теж родом від Самайну. Тому що не можна було відмовити. Так, якщо ти відмовляв, смерть. Тому, будь ласка, для себе оберіть, що саме з оцих свят вам ближче, як саме ближче його назвати. Це Велесова ніч, Самайн, Гелловін, День всіх святих. Коли ви його розпочнете, чи це буде від класичних наших дідів з 21 жовтня, так, і до 4 листопада, чи це буде 3-4 дня початку до 31 жовтня і після, так? Головне не пропустити 31 жовтня ніч, з 31 жовтня на 1 листопада. І ще нагадую, що в цей період у нас, в принципі, щороку плюс-мінус відрізняються дні, припадає місячне і сонячне часткові затемнення. Цього року такі затемнення у нас припадають на 14 жовтня і на 28. Вони теж впадають в цю декаду Самайну, в цю декаду саме пам'яті мертвих, і вони так само на нас впливають. Взагалі, затемнення – період, коли от якраз краще спокутувати щось, залишати, відрізати минуле, те, яке не потрібно. От якраз воно дуже вдало завжди співпадає з Самайном. Але про затемнення то вже окремо потрібно відео дивитися. Тому вдалого вам святкування Самайну, примирення, спокою з вашими рідними і Не забувайте, що в цю ніч ви можете зробити для себе, для свого роду дуже-дуже багато корисного. Лише якщо правильно до цього підійдете. Ну, а на цьому поки все. Тому ще раз вас з наступаючим святом і до зустрічі!